Захист прав при самовільному залишенні частини. Це серйозне правопорушення, яке може призвести до дисциплінарної або кримінальної відповідальності. Але важливо знати, що закон враховує і вимушені обставини, наприклад, загроза життю, серйозні проблеми зі здоров'ям чи інші надзвичайні ситуації, які можуть бути підставою для зменшення або навіть уникнення відповідальності. Що робити в такому випадку? Збирайте докази, будь-які документи, медичні довідки, фото, відео, що підтверджують ваші обставини. Юридична підтримка на такому етапі є ключовим моментом. Якщо ви або ваші близькі потрапили у таку ситуацію, звертайтесь одразу до професійних адвокатів, які допоможуть захистити ваші права та уникнути необґрунтованого покарання. Не мовчіть. Захист прав можливий тільки тоді, коли ви дієте активно. Пам'ятайте, навіть у складній ситуації є можливість захиститися. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь за консультацією.